Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я готова була прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, сьома глава, з тридцять першого по тридцять сьомий вірш. І знову, покинувши країну Тирську, прийшов через Сидон над морем Галилейське, у межі околиць Десятимістя, і приводять йому глухонімого і благають його, щоб на нього руку поклав. І, взявши його на бік від народу, вклав йому пальці свої в вуха і, добувши своєї слини, доторкнув йому язика. А глянувши на небо, зітхнув і каже: «Еффата», тобто відкрийся. І зараз же відкрились його вуха і розв'язалися зав'язані його язика, і почав він виразно говорити. І наказав їм нікому про це не говорити, та що більше він наказував, то більше вони те розголошували. І зачудовані понад усяку міру говорили: він усе гаразд учинив, і глухим дає слух, і мову німим. Євангеліє від Марка бачимо оздоровлення глухонімого. Зазвичай у Святому Письмі бачимо, що Ісус Христос діє своїм Словом. Словом, як Бог промовляє, словом зціляє, виганяє бісів. Однак це Євангеліє описує випадок, який відрізняється від решти. Це, як кажем, кажемо тепер, інший, інший підхід, можливо. Спаситель використовує свої руки і свою слину. Це показано для того, щоб зрозуміти, що в нашому християнському житті Бог діє часто і через когось. Тому дякуємо Ісусові за тих, які, і за тих, яких посилає нам, які діє через них. Бог дуже рідко діє особливий спосіб. Він, як правило, діє через людей, обставин, події. Тому нам треба розвивати в собі вміння бачити і чути за всім, що стоїть за людьми, ситуаціями. За всіма ситуаціями і за всіма людьми стоїть Бог. За всіма подіями.
Господь, для Гос-, для Господа немає випадковості. Пізнавати Бога у всьому і зустрічати – це найголовніше в нашому житті. Що ми бачили у своєму повсякденному щоденному житті дії Бога через людей, через обставин, через різні ситуації. Просимо, Господи, що Ти відкрив наші серця, щоб ми побачили, як Ти дієш через людей, що ми могли приймати ближніх, як Тебе. Амінь.